Вітаю! Сьогодні у «Несеться» розбираємось у тому, чи наблизила до миру зустріч Трампа і Зеленського у Білому домі. Ключове, про що говорили лідери, це гарантії безпеки для України, аби Росія згодом не вдалась до повторного нападу. Раніше ми чули від цих лідерів, які були у Вашингтоні, що вони розглядають відправлення своїх військ в Україну. Однак це можливо, якщо США нададуть гарантії. І схоже, що Трамп готовий це зробити. І на зустрічі прозвучало, що гарантії нібито будуть аналогом п'ятої статті НАТО. Попри те, що усі лідери назвали обговорення успішним, експерти критичніші до цього. Чому гарантії, як в НАТО, насправді можуть бути не такими надійними? Що наразі відомо про ідею із розміщенням іноземного контингенту та чи домовились партнери про безперебійне постачання американської зброї в Україну? Дивіться далі. Можливо, ви теж стежили за самою зустріччю. Тут я сильно зупинятись на деталях не буду. Розповім основне, що у Вашингтон із Зеленським прилетіли кілька європейських лідерів, аби його підтримати, і також окремо зустрітись із Трампом. Зустріч президента США і Зеленського відбулася за 3 дні після саміту на Алясці. Спочатку український президент говорив із американським в закритому форматі, після чого вони провели перемовини із європейськими лідерами. Тож, що цікаво знати про результати, це про які умови для України йдеться, аби розпочати мир. Ну і про домовленості щодо тристоронньої зустрічі між Трампом, Зеленським та Путіним. Але саме про це ми поговоримо пізніше. Про гарантії безпеки для України ми розповідаємо тут на каналі уже давно, практично від формули миру Зеленського, якщо пам'ятаєте про це. Тож можна вважати, що від початку мирного процесу, адже на цих гарантіях наполягає Київ. Мовляв, на припинення вогню Україна готова лише, якщо отримає серйозні гарантії безпеки. І саме вони мають стати ключовим елементом мирної угоди, щоб запобігти повторному нападу Росії згодом. І саме гарантії безпеки, зокрема, стали ключовою темою розмови. Однак конкретно про них, який вони матимуть вигляд і як виконуватимуться, поки достеменно невідомо. Американський президент підтвердив, гарантії безпеки для України будуть, та їх нададуть європейські країни в координації зі Сполученими Штатами.
Що стосується безпеки, допомоги буде багато. Це буде добре. Вони, європейці, є першою лінією оборони, адже вони знаходяться в Європі. Але ми також їм допоможемо. Ми залишатимемось залученими.
Зеленський пояснив, що гарантії безпеки для України складатимуться з кількох частин. Це фінансова допомога, американська зброя, зокрема літаки і ППО, українське виробництво дронів, які будуть купувати Сполучені Штати, коли відкриється експорт, а також ймовірна підтримка іноземних сил партнерів у разі нової російської агресії. Деталі, за його словами, викладуть на папері у найближчий тиждень 10 днів.
І останній пункт є цікавим, як мінімум, через те, що європейські лідери, які були присутні на зустрічі, казали, що гарантії будуть діяти за принципом п'ятої статті НАТО. А це пункт про колективну оборону. Тобто, у випадку збройного нападу, військової агресії на одну країну-учасницю НАТО, це розглядатиметься як напад на альянс, і всі країни-учасники мають допомогти оборонятись. І тут я нагадаю, що Зеленський не один раз наголошував, що ефективними гарантіями безпеки є передусім членство України в НАТО. Але перед переговорами в Білому домі Трамп вже сказав, що вступу до альянсу не буде. Але ж якою може бути тоді альтернатива? За день до переговорів спецпредставник Трампа Віткофф, який підтримує зв'язки з Кремлем, заявив, що американські та російські лідери під час саміту нібито домовились про надійні гарантії безпеки для України. Віткофф також стверджує, що у межах укладення потенційної мирної угоди Путін нібито також погодився законодавчо закріпити, що Росія не нападатиме на будь-яку іншу територію в Україні або в Європі. І на зустрічі у Вашингтоні європейські лідери підтримали гарантії на зразок статті 5 НАТО. При цьому уточнили, що точні деталі будуть згодом. Але тут цікаве питання, чим же все це відрізнятиметься від повноправного членства в альянсі та наскільки це надійний сценарій для України? Німецький політолог Штефан Майстер пояснив виданню Deutsche Welle, що колективна безпека спрацює, якщо низка членів НАТО, в тому числі й США, підпишуть обов'язкові двосторонні угоди із Києвом про те, що вони зобов'язуються захищати Україну і надіслати у разі необхідності свої війська. За день до зустрічі європейські лідери заявили про готовність допомогти Україні зі стримуванням, захистом неба і моря та відновленням армії. І поки тут також про конкретику не йдеться, лише про політичну готовність підтримати Україну. Аналітик зазначає, що без військ, ППО, логістики і розвідки Сполучених Штатів Європа не здатна надійно стримати Росію.
Справа в тому, що п'ята стаття також вона відносно сумнівна і відносно розмита, і вона не є панацеєю, тому що кожна країна сама одноосібно, її уряди національні приймають рішення, в яких межах, в якому форматі допомагати країні, яка зазнала агресії, чи декільком країнам. Це може бути і 5 тисяч аптечок допомоги, і це буде нормально. Я не знаю, чому вони в черговий раз обманюють Україну і українську націю, український народ.
Романюк наголошує, що п'ята стаття в реальності не спрацює. Інший експерт ставить питання, чому замість статті 5 НАТО просто б не надати Україні членство в альянсі, яке б точно було б ефективним. Мовляв, це єдине, що дійсно поважатиме Путін.
What I don't understand is when
Чого я не розумію, це коли говорять про гарантії, схожі на НАТО. Що це означає? Я не знаю. Якщо ви у НАТО, то тоді ви маєте гарантії підтримки від усіх інших членів. Чи це означає, що всі країни із коаліції охочих готові реагувати, якщо Росія щось зробить? Звісно, росіяни не будуть чекати жодної години і одразу це випробують.
Також залишається питання про введення іноземних військ в Україну. Хто з європейських лідерів готовий на такий крок? На зустрічі лідерів саме публічній її частині ніхто про це не говорив. Французький президент Макрон, який першим розповів про таку можливість, прокоментував гарантії безпеки так. Мовляв, це сильна українська армія без обмежень у чисельності, можливостях і озброєнні, яка здатна стримувати агресію. Також союзники готові надати так звані сили стримування, тобто підтримку на морі, у повітрі та на суші. Цей процес узгоджений, за його словами, сьогодні вже почнуть реалізовувати дипломати та військові радники за координації британських та французьких штабів.
І ви можете бути впевнені, що європейці цілком ясно усвідомлюють, вони мають зробити свою справедливу частку внеску в ці гарантії безпеки для України, адже їхня власна безпека безумовно поставлена на карту в цій ситуації.
Британський прем'єр Стармер підтвердив, що тепер команди працюватимуть над гарантіями безпеки для України разом зі Сполученими Штатами. Що цікаво, саме він раніше говорив, що готовий розмістити тисячі британських солдатів в Україні на роки, щоб підтримувати режим припинення вогню і стримувати чергове російське вторгнення. Але для цього Стармеру потрібні гарантії США.
Отже, це реальний прорив у гарантіях безпеки, якого давно потребували. Це дуже важливо як для безпеки Сполученого Королівства, так і для всієї Європи.
Тож цікаво, що надалі члени коаліції охочих будуть говорити про розміщення контингенту. Бо поки генсек НАТО Рютте уточнив, що питання іноземних військ в Україні ще не обговорювалось, але про це будуть говорити далі. Проте Трамп нібито вже домовився, що європейські союзники по НАТО оплачуватимуть постачання американської зброї. За його словами, це вигідно США та гарантує безперервні поставки озброєння для України.
Тож це хороша новина для американського середнього класу, а також хороша новина для України, адже це означає, що потік летальної зброї зі США на даний момент продовжує надходити в Україну.
На наступний день після зустрічі з Зеленським та лідерами ЄС Трамп заявив, що європейські країни, такі як Франція, Німеччина та Велика Британія, хочуть згодом перекинути власних військових до України як гарантію безпеки. І США готові надати їм підтримку, насамперед із озброєнням і протягом дуже тривалого періоду. Як він пояснив, це буде якась форма безпеки з боку Сполучених Штатів. І вже відомо, що Вашингтон та Брюссель негайно почнуть роботу з надання обіцяних гарантій безпеки Україні. Про це пише Блумберг. Гарантії детально розроблять військові та розвідувальні посадовці. І мета, якщо коротко, полягає в тому, аби уникнути вимоги Кремля щодо обмеження чисельності Збройних сил України у рамках майбутньої угоди про припинення війни. Пакет гарантій безпеки базуватиметься на роботі так званої коаліції охочих на чолі із Великою Британією та Францією. І очікується, що в майбутньому до нього будуть залучені багатонаціональні сили, Повідомили джерела видання. Але їхній формат ще належить визначити. Багато чого, як ви вже зрозуміли, залишається невизначеним. Але деякі деталі вже розкривають західні видання. Wall Street Journal пише, що робочу групу щодо гарантій безпеки для України очолить держсекретар США Рубіо. До групи також увійдуть радники з нацбезпеки та представники НАТО. І за словами європейських посадовців, гарантії безпеки складатимуться з чотирьох компонентів: це військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння, а також моніторинг припинення бойових дій. Також посадовці кажуть, що є кілька варіантів, за допомогою яких Сполучені Штати можуть надати непряму військову підтримку європейським військовим, при цьому не вводячи американських солдатів на територію України. Відомо також, що після завершення війни Україна матиме право укладати угоди про безпеку не лише зі Сполученими Штатами, країнами Європи та НАТО. Вашингтон зараз працює над цим. Про це в ефірі Fox News заявив сам Рубіо. І ще одна з ключових тем на перемовинах – це майбутні тристоронні переговори за участю Путіна. Трамп сказав, що організує зустріч українського президента із лідером Кремля і, можливо, до неї приєднається. Проте 19 серпня американський лідер заявив, що не планує бути присутнім на першій зустрічі Путіна та Зеленського.
And we'll see. And at a far from
Ми побачимо це вже невдовзі. За тиждень чи два ми дізнаємося, чи вдасться нам вирішити це питання, чи жахливі бої триватимуть.
we're going to know whether or not solve this or horrible fighting going to continue.
Ми зробимо все можливе, щоб покласти цьому край.
We'll do the best to get it ended.
І тут до іншого питання, яке теж наразі є актуальним, коли ми говоримо про мирну угоду. Це те, чи дійсно серед умов для України будуть територіальні поступки. Нагадаю, що ще 8 серпня Трамп, анонсуючи свою зустріч із Путіним, заявив, що в угоді щодо завершення війни в Україні нібито буде обмін територіями. Та про те, що Путін пропонує свої умови в обмін на припинення вогню, писало видання Wall Street Journal. Нібито Україна має вивести свої війська з усієї Донецької області, а Крим Кремль прагне визнати суверенною російською територією. До речі, можливо, ви вже бачили в мережі наступне фото. У овальному кабінеті навпроти столу, де сиділи Зеленський з Трампом, стоїть мапа України із позначеними на ній окупованими територіями. Йдеться про східну частину країни, позначену рожевим кольором. Це ілюструє територію, яку наразі нібито контролюють російські збройні сили. Приблизно 20% країни. Так інформацію передавав журналіст BBC Ентоні Зерчер. І ця мапа, припускає він, є наочним нагадуванням про тиск на Зеленського, коли йдеться про обмін територіями. Український президент сказав пізніше, що довго говорив із Трампом про цю мапу, а саме трішки сперечався із президентом США щодо відсотка окупованих територій, позначених на мапі. І тут я повторю те, на чому постійно наголошує Київ. Будь-які територіальні поступки суперечать Конституції України і є неприпустимими. Після зустрічі з Трампом Зеленський наголосив, що питання території обговорюватиме лише із Путіним під час ймовірної зустрічі із ним.
Проте місце і час поки невідомі.
We confirm that we are ready for trilateral meeting
Ми підтвердили, що ми готові до тристоронньої зустрічі. І якщо Росія запропонує президенту Сполучених Штатів двосторонню зустріч, тоді ми побачимо результат двосторонньої зустрічі, і тоді це може бути тристороння зустріч. Тож я сказав, що все так, Україна ніколи не зупиниться на шляху до миру, і ми готові до будь-яких форм, але на рівні лідерів.
for any kind of formats, but on the level of leaders.
Німецький канцлер Мерц заявив, що зустріч Зеленського та Путіна відбудеться протягом найближчих 2 тижнів, і вона може пройти в Угорщині. Про це високопосадовець адміністрації США заявив виданню Reuters. Тож, чи відбудеться ця зустріч і коли і де саме? Ми продовжуємо за цим стежити. А ви поки напишіть у коментарях під цим відео, що ви очікуєте від ймовірної зустрічі та які гарантії безпеки може отримати Україна.